Ви дивитеся «Перший міський». Вітаю вас на нашому каналі. Це інтерв'ю дня у студії Ірина Коробко. Сьогодні будемо говорити про пошук роботи, про те, чи є дискримінація на ринку праці і в чому саме вона проявляється. Знаєте, коли спілкуюся іноді з людьми, які наразі перебувають за кордоном, і стає питання, чи будуть, чи хочуть вони повертатися до України, я іноді чую таке: а повертатися, а де працювати, роботи немає. Тут я починаю сперечатися, тому що я розумію, що робота є. Так, можливо, не та зарплатня, точніше, так і є, да? Не та зарплатня, не та спеціальність, можливо, але сама робота є і пропозицій сьогодні дуже багато. От про це більш детально будемо говорити. В нашій студії Юлія Татенко, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі. Вітаю вас, пані Юлія.
Добрий день.
Отже, ми з пані Юлією теж трошки поговорили до ефіру, і я теж сказала, що так є ж робота, правда? І вона мене підтримала, так? Ви теж сказали, що роботи багато, так, вакансій дуже багато, але питання в тому, які це саме вакансії, правда? І як сьогодні виглядає взагалі ринок праці?
Ринок праці сьогодні виглядає таким чином: величезний кадровий голод. На будь-якому зібранні підприємців, бізнес-клубів, майже кожен підприємець каже, де знайти мені кадри.
Де людей, так.
Проводять різні тренінги, які канали залучення і пошуку класних фахівців. Зараз пошук кандидатів став довший і дорожчий, довший і дорожчий, тому що набагато менше відгуків на кожну вакансію.
Угу.
У нас один з напрямів моєї роботи – це кадрова агенція. З 2018 року ми працюємо, і раніше було набагато легше закривати вакансії. Зараз час і витрати збільшились приблизно на 40%.
З чим ви це пов'язуєте? Відтік спеціалістів, мабуть, перше питання, так?
Так. Відтік спеціалістів.
Ну, і чи зарплатня все ж таки перше питання?
А зараз збільшується конкуренція на ринку праці, тому роботодавці змушені піднімати зарплату, і це дуже добре.
Угу.
Нарешті наші там зарплати повільно, але зростають, але ну, і рівень інфляції також зростає, і тому це треба враховувати.
Угу.
І зараз кандидат має дуже багато пропозицій, і він вже вибирає зараз гравець на ринку – це кандидат. Раніше компанії обирали кандидатів, зараз кандидати обирають компанії.
Тобто, якщо потрібна саме така людина, то все ж таки на її умови, скоріш за все, підуть, так?
Так, скоріш за все, закриють очі, збільшать зарплату, навіть погодять якийсь гнучкий графік. Так, зараз ринок, м'яч на боці кандидатів.
Угу, угу.
Якщо говорити про дискримінацію на ринку праці, я пам'ятаю ті часи, коли ми бачили в об'явах: шукаємо жінку там до 40 чи там до 50, так, з такими-то, такими, хіба що не говорили об'єми. Так, ну це я, звісно, що це скептицизм, але все ж таки, так, були дуже такі. А потім з'явився закон, який заборонив ось таку дискримінацію.
Так.
Чи маємо і чи бачимо ми зараз такі прояви? Іноді, якщо продивлятися такі обяви про пошук роботи чи про пошук кандидатів, трапляється. Ну, я, власне, на власні очі бачила, скажімо, там вікові обмеження, можливо, гендерні обмеження, так, бачила. Переважно, от так, типу, було, переважно. Але все ж таки якісь інші деталі, ну, не можу сказати, що я відслідковую такі обяви, але от те, що бачила, бачила. Я ж розумію, що ви працюєте більш детально і взагалі з ринком праці працюєте більш детально, тому що бачите ви зараз?
Так. Раніше була явна дискримінація. От прямо роботодавці писали вік до 35.
Угу. І ніхто навіть не ховав ту дискримінацію.
Так.
Так, це було просто.
Вік до 35 або тільки чоловіка треба підбирати.
Угу.
Зараз, коли в травні почали дуже моніторити оголошення, виставляти чеки штрафів там в десятикратному розмірі, тобто зараз штраф може бути 80 тисяч за неправильне оголошення на work чи на роботі, роботодавці перейшли в приховану дискримінацію, тобто в оголошеннях вони не пишуть, це чоловік чи жінка, вони там, наприклад, ми шукаємо диспетчера, так?
Угу. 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 Угу.
Інколи може бути така завуальована молоду, амбітну фахівця, що теж є дискримінацією, і до цього можуть виставити претензії перевіряючі органи.
Угу.
Але як проявляється прихована дискримінація? Тобто, якщо в оголошенні може бути все добре, то якщо буде кандидат дзвонити рекрутеру, рекрутер вже буде за своїми критеріями оцінювати, чи підходить ця людина компанії. І я вас прошу бути трошки лагіднішими до рекрутерів, бо рекрутери – це голос компанії. Тобто власник каже, ось нам треба на адміністратора в салон краси дівчинка до 30 років.
Угу.
І тут вже як не крути, рекрутер не може запропонувати, ну просто от, не запропонує власнику когось старше, тому що він знає, що це безрезультатно.
Угу. Ну, це є теж прихована дискримінація, і справді, так?
От. Так, прихована дискримінація. Але, з іншої сторони, роботодавці ставлять такі критерії, виходячи зі своєї суб'єктивної реальності.
Угу.
Тобто вони думають, що людина, яка молодша, вона буде краще працювати, що людина в 50 не здатна продавати класно, виконувати плани продажів KPI. І інколи рекрутерам доводиться продавати кандидата власнику для того, щоб він зрозумів, що точно так і є. У нас був дуже класний випадок, коли ми працевлаштували жінку 50 років, дуже не хотів власник брати її на роботу, але потім він нам дуже дякував за те, що який класний, сумлінний кандидат зараз прийшов до нього.
Угу.
І коли ми підбирали наступних кандидатів, він каже: ніяких вікових обмежень, я вам довіряю, підбирайте.
<laughs>
Тут треба ще трошечки просвіту для власників бізнесу, для керівників бізнесу, бо не в кожного підприємця є карта компетенції. Тобто ми говоримо, що треба підбирати по компетенціям, а не по якимось там, зовнішнім чи фактичним ознакам. Да?
Угу.
Коли в бізнесі проробляється карта компетенції, тоді ми глибше розуміємо, який кандидат нам потрібен, щоб закривати і який функціонал, які обов'язки.
Ну, напевно, знаєте, цьому ж не вчили все ж таки, так, дуже багато років поспіль. Хоча, якщо ми будемо згадувати десь ті давні часи, ми вже стільки років живемо в іншій країні, що вже, певно, могли б і навчитися, принаймні представники бізнесу. Але ж виходить, що не навчилися. Виходить, що не розуміють і ну, вікові або якісь зовнішні критерії, хоча, власне, так це не може мати значення. Ну, суто суб'єктивно так, але на роботу і на професіоналізм це навряд чи впливатиме.
Так. Ну, дивіться, кожен кандидат, який приходить в компанію, це ризик. Ризик для компанії, ризик для власника. Тому що цю людину треба правильно адаптувати, треба зрозуміти, чи підійде вона в цей колектив, бо кожна компанія має ну, якусь корпоративну культуру.
Угу.
І треба, щоб людина ефективно працювала, щоб вона вписалася в цю корпоративну культуру.
Ну, звісно, так.
Тому і деякі є вимоги по софт-скілам, це по м'яким навичкам, так, яка вона має бути, чи весела, чи комунікабельна, чи інтровертна, екстравертна і так далі.
Угу.
Якщо ти взяв цю людину, ти маєш її навчити, маєш їй заплатити за випробувальний термін, і не факт, що вона тобі може підійти. Тому так багато стереотипів і предосторог в голові у власника, який бере...
Бояться помилитися. Так.
Так, бояться помилитися, бо вартість пошуку, вона велика, збільшується, ми казали.
Угу.
І для того, щоб тобі адаптувати, навчити людину, виконувати ті зобов'язання, на які ти її береш, тобі теж треба вкластися і часом, і грошима.
Угу.
А чи є якісь, можливо, курси, чи, я не знаю, спеціальні уроки, щоб вчити цьому представників бізнесу?
Мені подобається.
Напевно ж, це ж не така інформація, яка закрита, знаєте, за сімома дверима.
Абсолютно ні.
Тобто її можна, якщо ти хочеш, то її можна знати, її можна освоїти і, власне, нею користуватися.
Так, мені подобається, що власники бізнесу все більше навчаються, йдуть в різні програми. І, до речі, різні фонди, вони зараз дають українським підприємцям можливість стипендії. От я особисто пройшла 3 курси, вигравши стипендії на освіту.
Угу.
Тут головне просто бажання вчитися і подаватися.
Угу.
У нас в Одесі існує дуже класний HR-клуб, де всі HR збираються і ці теми проговорюють, і консультують одна одну скоріше, да, бо чоловіків в цій професії замало.
Угу. Ну так, із досвіду, так, із досвіду.
Так. Тому, якщо ти хочеш, дуже багато можливостей зараз є. Навіть у нас в центрі є пул безкоштовних заходів, куди ви можете прийти з різних тематик, і в тому числі з HR-питань.
Добре, а чому ж тоді все ж таки люди, які ну, не збираються чи збираються повертатися до України, чи, можливо, навіть і не ті, які за кордоном, а живуть, скажімо, не в великих містах, а десь по селах, дуже часто кажуть про те, що роботи немає. Мене, чесно кажучи, для мене це абсолютно незрозуміло, тому що я бачу і розумію, що робота є. Але знову ж таки, ми повертаємося до питання зарплатні, хоча ви вже сказали, що готові зараз, якщо потрібен саме такий спеціаліст, готові навіть підвищити, навіть заради нього підвищити зарплатню.
Так.
Так? Тобто немає таких уже якихось вузьких рамок, так? Вони все це розширюється. Але це стереотип, роботи немає, чи такої роботи, як я хочу, немає, чи там ще не створили таку роботу, як певний кандидат хоче. От що це за такий стереотип?
Ну, дивіться, в громадах я погоджуюсь. В громадах замала підприємницька активність, тому там мало компаній, які можуть запропонувати конкурентну зарплату.
Є дефіцит, звісно, так.
Так, ми з цим стикаємось, і тому зараз дуже багато і донорів, і програм у 26-му році буде спрямовано саме на розвиток підприємницької активності в громадах.
Угу.
І програми ПерФ'ю, і програми ПРООН хочуть стимулювати це і для того, щоб... І всі державні програми, є робота, власна справа, вони спрямовані на те, щоб людей працевлаштовували і давали їм гідну оплату.
Угу.
Ну, завжди підприємці працевлаштовують на мінімальну оплату поки що, але ми маємо розуміти, що прозорість бізнесу буде зростати з кожним роком. І фінмоніторинг буде зростати з кожним роком, тому все більше буде в нас офіційного працевлаштування.
Тому доведеться все це робити, як би там не було.
Так, саме на ту зарплату, яку треба. Але повертаючись до питання дискримінації, дуже багато цього питання, особливо мені як жінці, Я колись гортала стрічку і бачу обкладинку Forbes «Найкраще CEO України».
Угу.
І вгадайте, скільки там жінок на обкладинці?
Ну, я дуже сподіваюся.
Нуль.
А, нуль?
Нуль.
А я хотіла сказати, що дуже сподіваюся, що принаймні кілька було.
<laughs> Найкраще CEO України – це тільки чоловіки.
Нуль.
І за статистикою лише 32% топ-посад займають жінки.
Ага.
Лише 32. Але мене гріє те, що в 24-му році, я маю тільки статистику за цей рік, десь на 10% зменшився оцей розбіг в заробітній платні. Тому що чоловікам, як не крути, все одно на топ-посадах платять більше, ніж жінкам.
Угу. Це правда. Так.
Да. Ця тенденція, вона покращується і цей розрив зменшується, але все одно ми бачимо 32% всього на топ-посадах. Це жінки.
Угу. Тобто рухається, але дуже повільно.
Дискримінація є. Дуже повільно, так.
Так, дуже повільно. Ну, добре те, що рухається все одно.
Так.
Це питання, так би мовити, і все.
І от люди, які після 45, теж статистика Держстату, я подивилася, 70% говорять про дискримінацію за віком.
Угу.
Це пов'язано з багатьма факторами. Перший фактор, що люди в такому віці чомусь менше навчаються. Вони думають, що той досвід, який в них є, вже достатньо для нових умов, щоб отримати конкурентну зарплату.
Угу. Угу.
А це трошки не так. Це трошки не так.
Так, треба себе осучаснювати також, щоб бути готовим до навчання, так і постійно вчитися, тоді і погляд буде.
Треба постійно вчитися, так, щоб бути конкурентно спроможним, <laughs> да, в нашому світі.
Угу.
Але інженерні, всі технічні спеціальності, там вже на вік не дивляться. Тобі 60, але ти можеш розрахувати, як поставити ту чи іншу деталь, ми тебе беремо.
Ой, слухайте, колись у нас була розмова в цій студії щодо робочих професій, там взагалі катастрофічна ситуація, тому що робочі професії – це переважно все ж таки вікові професії, так?
Так.
Ну, по-перше, велика кількість молоді виїхала, а по-друге, молодь не дуже хоче освоювати робочі професії.
Не дуже хоче.
Не дуже хоче, не бачить стимулу в цьому всьому, і тому це переважно саме вікові ось такі професії.
Так. І зараз навіть от про громаду, якщо ми кажемо, наприклад, програма PerFU, у них зараз є пул щодо перекваліфікації. Будь ласка, йдіть, перенавчайтеся, ми оплатимо вам все і ще й допоможемо роботу знайти.
Угу.
Але проблема в тому, що ми не можемо знайти тих людей на ці програми.
Угу. Хто хоче перевчитися, чи хто здатен, чи хто відчуває сили в собі перевчитися, це ж теж питання дуже.
От і в центрі... Так. Так. І от, наприклад, у центру зайнятості, в обласного центру зайнятості є дуже багато запитів, наприклад, на водіїв, на категорію С, Це є, але ми не можемо знайти тих, хто хоче перенавчатися.
Угу. Угу.
Ну і давайте все ж таки зосередимося на тому, за якими пунктами не може бути складена об'ява. Тобто, де не має бути дискримінації. Вік ми вже говорили, стать ми вже говорили.
Так, так.
Що ще там обов'язково, ну, просто заборонено використовувати, інакше це буде штраф.
ЛГБТ, ну, не можна вказувати, орієнтацію не можна вказувати, так, не можна вказувати, так, це теж дискримінація.
Тобто сексуальна орієнтація не вказується, так? ВІЛ-статус, я знаю, теж не можна вказувати ВІЛ-статус, так.
Це основні фактори.
Угу.
Так.
Знаю, що ще політичні чи релігійні переконання, етнічні походження, це теж не має бути вказано, якщо йдеться про пошук кандидата.
Так, і за етикою рекрутер не має права це питати.
Так. Угу.
Да.
Не має права це питати, да? Ну і ще ось соціальне чи майнове становище, місце проживання. Ну, власне, так, це теж
Да, ВПО, зараз дуже багато, велика кількість ВПО працевлаштовується. І, ну, я ж кажу, я завжди розумію і роботодавця, і кандидата. І вони десь 30% жаліються на те, що роботодавець прискіпливо ну, випитує, так, розпитує, де ви жили, ким ви працювали, ну це ок, це про досвід, чи плануєте ви повертатися, чи залишилось у вас там щось, чи там будинок.
розпитує, так. Угу. Ну, тому що роботодавець має розуміти, чи йде людина надовго, чи вона буде тимчасово, а потім незрозуміло куди, так?
Так, він намагається мінімізувати свої ризики, так, і свої операційні витрати на пошук нової людини.
Угу. А він має право це робити? Чи розпитувати має?
Ну, по суті, законом це не заборонено.
Да. Не заборонено, так.
Не заборонено, так. Це скоріше про те, ну, про портрет кандидата, який є в голові у роботодавця.
Угу. Ну і, мабуть, ви теж пам'ятаєте ті часи, коли не хотіли брати жінок, яка одружена, і в неї ще немає дітей, тому що вона обов'язково їх буде народжувати, обов'язково піде до декретної відпустки. Ну, було ж таке, правда?
Цей біль залишиться з нами назавжди. <laughs>
<laughs> Тобто це залишилося досі?
Це залишилося, і я думаю, ще дуже довго, дуже довго, так, поки ми не прийдемо до того, що і чоловіки можуть йти в декретну відпустку.
Ого, я думала, що це вже дуже давно ми...
І коли декретна відпустка буде нормально забезпечуватися, а не 800 гривень на місяць.
Угу. Угу.
Так.
Ну, тобто дівчина одружена без дітей все одно не настільки бажаний кандидат, як дівчина одружена і вже з дитиною, правда? І ще й з дитиною, яка підросла, тому що щоб вона ж не хворіла, щоб не було...
От я хотіла тільки сказати.
Тобто не з маленькою дитиною, а з дитиною, яка вже більше...
Навіть є мемчики, да? Ти не одружений, немає дітей, ага, скоро одружишся, народиш, да?
Так, це погано.
Підеш. В тебе малі діти будуть хворіти, підеш.
Ти одружений теж погано.
В тебе вже дорослі діти, ага, захочеш самореалізуватися десь в іншій сфері, теж підеш. Ризики завжди є, і підприємець, він взагалі, коли відкриває власну справу, він погоджується на велику кількість ризиків в її справі.
Слухайте, ну хто не ризикує, той не відкриває підприємницьку справу.
Так, це є.
Давайте так, той сидить десь Працює на когось, і тоді він не має, хоча там теж він має ризики, але не такі, інші зовсім.
Так, це погоджуюсь. Не такі, так.
Ну і підсумовуючи нашу бесіду, все ж таки хочу спитати у вас, як же уникнути ось цієї дискримінації? Чи можна це зробити, чи можна мінімізувати хоча б вплив?
Мінімізувати, ну, тут кому поради даємо?
І роботодавцям, і кандидатам, звісно.
Роботодавцям?
Ну, роботодавці, я думаю, і так розуміють, тому що там є закон, і інакше вони будуть штрафуватися, а це, я думаю, що розумні роботодавці і так розуміють.
Тут все зрозуміло. Так. Так.
Так?
Так.
А стосовно кандидатів, як себе поводити, щоб тебе одразу не забили, що ти ось жінка, і в тебе вже дуже багато всього в мінусі?
Так. А стосовно кандидатів, є рекомендації для кандидатів. По-перше, більш відповідально ставитися до співбесід. Тому що дуже часто, коли ти погоджуєш співбесіди, до там 40% кандидатів можуть просто не прийти, не повідомити, не підняти трубки.
Угу.
Це перше, відразу таких в чорний список рекрутери десь заносять. А по-друге, краще вивчати вакансію і якщо це класна посада, то формувати резюме під цю вакансію, тобто показувати, які компетенції, який ваш досвід закриє цю зону функціоналу. Це по-перше.
До речі, а досвід мають право вимагати?
Досвід, ну от молодь теж жаліється, що необґрунтовано високі, да, необґрунтовано високі вимоги до досвіду.
Ну, немає досвіду. А де він міг набути досвіду? Так. Так.
Але компанії все більше розуміють і вони створюють кращий онбордінг. Коли ти вже там маєш якусь базову освіту, там, профтехнічну чи вищу, і ти проходиш навчання тиждень або два на цю спеціальність, і за результатами неї тебе або беруть на цю роботу, або ні.
Угу. Угу.
Але в тебе вкладаються, тобі платять зарплату за це. І є все більше таких компаній, є ті, які приходять до цього. Вони розуміють, що ну, вже такий час вони мають до цього прийти.
Угу.
І щодо порад кандидатам, більш відповідально ставитися до співбесід і перевіряти на різних ресурсах роботодавців.
Угу.
Бо є спеціальні сайти, де можна почитати відгуки про роботодавців, залишають колишні співробітники.
Так, так. Тобто, що бути озброєним просто, так?
Та, зрозуміти, чи підходить мені ця компанія по духу, чи відповідає тому функціоналу, який тут описаний, і так далі.
Так. Угу. <clears throat> Я вам дуже дякую. Я думаю, що багато питань, якщо виникає, то, звісно, що треба їх в індивідуальному порядку якось вирішувати, але в цілому все, що стосується пошуку роботи і пошуку кандидатів на цю роботу, ми начебто обговорили. Так, Юлія Татенко, керівниця Центру підтримки підприємців «Дія.Бізнес» в Одесі, була сьогодні в нашій студії.
Є робота на ринку праці, багато є роботи, вакансій є багато, але є і певний відсоток дискримінації. От для того, щоб ви не стали такою жертвою цієї дискримінації, треба просто дуже добре готуватися вам як кандидатам. Ну а з роботодавцями вже наче би розібралися, тому що там є штрафи, і якщо в об'яві навіть вказують речі, які заборонені для цього, то роботодавці можуть просто поплатитися. Тому я думаю, що вони сьогодні більш обізнані, ніж колись це було.
Так.
Дякую вам. Побачимося на Першому міському.
Дякую.
До зустрічі.